Сьогодні 19 лютого, 24 рік. Як ми бачимо, ось така сонячна погода. Вночі було мінус 5 градусів морозу. Зараз при сонці вже 0 градусів, але на сонці значно більше. Я хочу подивитися на ті саджанці хурми, що були посаджені осінню під зиму. Ось хурма вірджинська була прямо посаджена, без усякого <clears throat> пересаджена, верніше, і посаджена, без всякого укриття була цілу зиму. Перенесла у дворі, у затишному місці була температура найнижча мінус 21 градусів. Але я хочу подивитися на неї. Зовні виглядає все чудово. Хочу зробити подряпину, щоб ви бачили. Як ми бачимо, зелена до самої верхівки, без усякого укриття і без усього іншого. Буду надіятися, що прижилась і буде добре себе почувати. А на цьому саджанцю я потім зроблю прищепу потрібної мені, потрібного сорту. Це вже підійшов до саджанця персика молодого, посадженого теж у минулому році, верніше пересадженого із місця, де вони росли, було йому постійне місце виділено, зроблена пересадка і зроблене укриття. Як ми бачимо, укриття було зроблено із такої ось конструкції. Було три кілочки забито, обмотано агроволокном. Усередині маленький отвір для того, щоб саджанець дихав. Як ми бачимо, заглядаємо всередину, не буду далі, там усе добре. Як ми бачимо, саджанець живий до самого-самого верху. О, Господи, нема нігтів. Роблю подряпину, як ви бачите, жодного сантиметра і зверху не підмерзло. І вже почали потрошку набухати бруньки. Це добре, бо укриття не буде зніматися аж до Пасхи, як мінімум. Це отвір так само, як було, прикриваю, щоб не бовтало вітром, а тут малесенький отвір залишається, як і був усю зиму.
Тепер підійшов до хурми, яку я вам уже неоднократно показував вам, яка теж була так само вкрита, були забиті кілочки. От, і знизу придавлено трішки кирпичинням. От, і з самого верху, як ми бачимо, отвір, як був, так і є. Вона як відкриваю ширше, як була, так і є. Жива, здорова. Ось так вона зимувала. Всередині видно там відро, бо це вже саджанець пересаджений на постійне місце, як ми бачимо. Зробив подряпину теж, ось навіть ось так вам покажу. Із самого верху, за пару сантиметрів від верхівки, ні однієї грами не підмерзло, камбій зелений, свіжий, все як і повинно бути. Бруньки теж все в порядку, не запріла, не замерзла, нічого з нею не сталося. Усередині на сонечку сухе агроволокно із середини, і з цієї сторони тим паче. Так що я думаю, що все було добре і буде з нею добре. Знов так само закриваю, як і було. Тут невеличка продушина залишається. Температури ще подивлюся прогноз, і в нас обіцяють у березні місяці до 4-5 градусів вночі мороз. Та, мабуть, іще буде. І таке укриття в такому стані буде продовжувати зберігатися десь до, та, мабуть, Пасхи теж не раніше буду відкривати. Що буде зроблено, потім вам покажу при настанні вже стабільних теплих днів і ночей. Буде зроблено відкриття із самого низу, ось так от, і десь приблизно, сантиметрів на 30 із низу. Все, що вище укриття, усе залишиться так, як є. Для чого це буде зроблено? А для того, щоб, як ми бачимо, лід тут ще лежить і сніжок трошки є, щоб сонечко при появі і пригріванні почало прогрівати більше землю кругом кругом укриття. Для того, щоб скоріше коріння і земля під ним розмерзлася і почало коріння працювати, тягнути вологу і поживні речовини із низу. Якщо відкрити повністю, то сонечко буде нагрівати стовбур, почнеться сокорух у самому стовбурі, ось, а земля іще буде мерзла, і доступу поживних речовин із ґрунту коріння одержувати не буде. Оце і найчастіше це і спричиняє те, що рослина не вимерзає, а попросту-напросто висихає, втрачає свою вологу, запаси, які вона накопичувала до зими, запаси випаровуються, йдуть на розпускання листочків вже, а потім потихеньку-потихеньку і рослина засихає. А цього допустити ніяк не можна. Тому потрібно буде відкрити сам низ укриття, а верх, щоб агроволокно стримувало температуру. Тут продуха є, знизу буде піддувати, не буде там дуже жарко, так би мовити, не буде запрівання і вивітрювання вологи <clears throat> із самого стовбура рослини. Ось оце я вам хотів сьогодні розказати, показати, що як потрібно робити із хурмою, тими саджанцями, які тільки-тільки посаджені під саму зиму. Що ще далі буде і що потрібно буде робити у подальших відео, я теж буду вам розповідати. Так що не забудьте підписатись на канал, хто ще не підписаний, щоб узнати продовження і як одержати рослину, щоб вона прижилась гарно у вашому садочку. Якщо вже я вам показав, як персик посаджений на постійному місці, я укривав, то заодно покажу і як саджанці, ті, що я не вкривав, а зробив їм прикоп і нагнув їх до землі. Як ми бачимо, ось уже частково відкрито, земля ось уже така рихла, а з самого низу ще є лід. Як ми бачимо, як зберігались саджанці, прикопані і пригнуті до землі. Як ми бачимо, бруньки Усі вже набухають, усе живе, усе здорове. Так що це іще один із способів укриття на зиму. Це стосується першого року життя саджанця після пересадки на постійне місце. Тут саджанці не пересаджувались, а прямо купкою, як були у мене заложені, так і лежать, і зберігаються, як ви бачите, чудово. Усі брунічки живі, здорові, набухають. Так що ось це вам ще один спосіб, як зберігати саджанці для тих, хто не захотів їх садити у відкритий ґрунт на постійне місце осінню, а вирішив перестрахуватися і посадити їх навесні. Ну ось, де якось так. Дивіться, як зимувала у мене хурма східна, яке для неї було зроблено укриття, і як вона себе почуває. Як ми бачимо, сніга були до пів метра висотою у нас, уже сніга почали розставати. Навкруги, як ми бачимо, вже є проталина. Таке укриття. Два старих відра, у якому одно дно із таким ось отвором. Оце як було зимою, так і є. Одіте на друге, знімаю перше, дивимось на друге. Ось там ще примерше, не хоче. О, все. Ось покажу вам, як вона зимувала і в якому стані вона зараз. Як ви бачите, ніяких кілочків не забивав, нічим не обтягував, не вкривав, а прямо так, як стояло, так я вам і показав. Дивіться, це вона вже зимує в мене другу зиму. У минулу зиму була найнижча температура, здається, мінус 18 градусів усього-навсього. Це доволі тепло для нашого регіону, для нашої кліматичної смуги температура. А в цьому році на даній ділянці температура не вимірювалась, бо тут продувається весь час.
Вітрами участочок, і термометра неможливо десь повісити, закріпити. Але температура у мене в затишному дворі біля будинку була найнижча мінус 22 градуси Цельсія. Тут приблизно, приблизно градуси на 2-3 була температура нижчою. Ця хурма із сорту шоколадних, східна хурма, як ми бачимо, як перезимувала. Нема ні помокріння стовбура, ні зацвітання, ні висихання. Щоб упевнитися у цьому, давайте я візьму ось тут, зроблю подряпину. Як ми бачимо, верхушка не жива, пропала. Виступаємо трошки далі і дивимось далі. Теж, мабуть, таке саме. Так, далі ще залишаю. Теж чорне, теж пропало. І тут теж пропало. Як ми бачимо, толку і зверху нічого не вийшло. Будемо надіятися, що до самого низу усе пропало. Закрив, але можна було вже й не закривати, бо, як видно, верхушка пропала, але хай буде закритим. Буду надіятися, що буде відганяти знову від землі і залишу надалі зимувати, і хай корінь і все буде звикати до наших зим. Як ми бачимо, і на старуху буває проруха, так що не всі експерименти завжди стопроцентно якісні, так би мовити. Верніше, вихід із експеримента. Але експерименти буду продовжувати наглядати, і що буде далі. Можливо, придумаю якийсь інший спосіб укриття, але ж буду дивитися, що воно буде надалі. Зараз ще підемо подивитись до гібридної хурми, яка зимує теж або таким чином, або зовсім без укриття. Ну що ж, перейдемо далі.
Підійшов ще до однієї хурмички і хочу показати, як укривалась вона. Це хурма гібридна. Оце в неї було і є таке укриття. Відро без дна було поставлене зверху. Оце і весь захист, що у нас був. Температура була, це теж дворічний саджанець у нас вже так, другу зиму перезимовує. Подивимось на його стан. Відро було поставлено для того, щоб там був побільше захист. Сніга були десь сантиметрів, да майже до пів метра на цій ділянці. От, уже зараз розтає. Від відра, як ми бачимо, надходить тепло і приствольний круг, як то кажуть, образувався. Ну, давайте подивимось те, що було зверху. Ось від цих пір і до цих дивимося. Так, ну це все, мабуть, зелене повинно було пропасти. Так, тут щось не шкрябається, шкрябну далі. Як ми бачимо, камбій живий, все в порядку. А ось це те, що вже літом друга хвиля приросту була, тут все це пропало, бо воно не визріло. Далі дивимось на бруньки. Бруньки всі живі, гарні. Товщина вже солідна, ну відро ще примерше не знімеш. Саджанець посаджений був із кісточки. Сорту не можу вам сказати, бо тут цілий ряд була різна хурма, і Соснівська, і Дар Софіївки, і ще якась, коротше кажучи, сорту не визначиш. Тому, якщо виросте і буде жіноча рослина, то буде свій власний сорт. Але на цьому саджанцю, чи сіянцю, верніше, я вже вирішив зробити якусь із прищеп своєї гібридної хурми. Або зроблю Соснівську, або Дар Софіївки, щоб швидше вона <clears throat> почала плодоносити. Буде прививочка по весні, подивимось, як буде, у якому стані буде до весни. І на високому ось такому штамбі, раз тут уже не вимерзало і звикло до наших морозів, на цьому ж високому штамбі буде зроблена прищепа. Ось так от. Як ви бачите, ніяких премудрощів, ніяких укриттів, сверх якихось там Дуже-дуже таких, що вже потрібно закутувати, особливо плівкою, хто закутує. Це все не потрібно, бо температура була мінус 22, я рахую, а тут іще й нижче, і воно собі живе без усякого укриття, чудово, і будемо надіятись, що все буде добре. Нагадаю вам, що це північний схід Сумської області, місто Глухів. Морози у нас, цей п'ятачок, на якому я проживаю у кліматичній смузі, є з найнижчою температурою по всій Україні. У нас 5 А зона, і ще північніше нас, там, де Серединобудські райони раніше були, от, там температура теж ще на градус 2 нижча. Трішки у сторону Чернігівщини пішло Шосткинський район, там уже 5 Б кліматична зона, на градус 2 температури там вже вище від наших. Але теж низькі. Ну, я вам показую так, як воно є, і розповідаю то, що воно є насправді. Ще підійшов до одного саджанця. Це теж сіянець гібридної хурми. Як ми бачимо, не вкривався зовсім і навіть ніяких слідів біля нього нема. Зовсім, зовсім, зовсім не вкривався. Теж зимує другу зиму. Ну, давайте саму верхушку не буду брати, а візьму ось так, щоб сонечко було сантиметрів 10 десь знизу і дряпну. Як ви бачите, все зелене, все перезимувало. Мінус 22 градуси. Ну, я рахую, що було мінус 22. Це, так би мовити, підтверджена температура, що була у нас. Ну ось, десь так, як воно є, я вам так і показав. Хурма для того і є хурма, щоб її людина зайвий раз у неї не втручалась. Зимує хай так, як вона зимує. Рядом, як ви бачите, зимують однорічні сіянці. Ну, я вже їх шкарябати не буду, бо дуже тонкі. Але, як ви бачите, теж нічим ніколи не вкриваються. Ні теплиць, ні вирощування теплиць, ні додавання добрив хімічних. Зовсім ніякого втручання людини у процес вирощування.
Ось іще рядом вам показую. Це все, що садилося в минулому році, у 23-му році, минулою весною. А весна це садилось десь у травні місяці, а зараз лютий, то нема ще й одного року. Ось так от зимує. Ось залишив собі для експерименту і показу вам, і для показу вам два сіянці хурми кавказької. Тут я можу вам зразу сказати, і не дряпаючи, і не шкарябаючи, що це все, о, бачите, все давним-давно пропало. Ось візьму другий. Теж так само. І не буду шкарябати, бо це теж другий рік вони вже зимують. І кожен рік вимерзали. Ось видно де у минулому році і ось. Оце до цих пір вимерзло, бо снігу було мало. До цих пір лежав сніг, усього-навсього сантиметрів 10-15 було, все вимерзло. О, і цей рік точно так же. О, саме чуєте, як я. Воно все почорніло, ось видно, чорне і все пропавше. Ось вам і хурма кавказька. Так що вам наглядний приклад показав, як зимують, як вирощуються сіянці одно- і дворічні. Ну ось, якось так.